Посольство України в Іраку виконує всі ті функції, які виконують посольства нашої держави і в інших країнах. До роботи посольства належить питання двосторонніх відносин, зміцнення дружніх політичних та економічних зв'язків, а також видача віз та підтримка співгромадян. З 9 години ранку до 6 вечора відбувається прийом відвідувачів, переважну більшість з яких складають громадяни Республіки Iraq, які виказали бажання навчатись в Україні.
Ну, як ви бачили, умови важкі, що стосується і в побутовому плані, і працювати в закритому приміщенні. От будівля посольства, два поверхи, в кімнатах по три чоловіка, там же ми спимо, їмо, працюємо. На жаль, Багдад, може, і рахуйте десь вже така страна, Iraq, що тут же позиціонують, що вже спокійно, навели порядок, але кожного дня, і ви почули, тут лунають вибухи, і нам заборонено виходити за межі посольства.
На території посольства України в Іраку діють закони України, хоча, строго кажучи, територія посольства – це не територія нашої держави. Це територія Республіки Iraq, керівництво якої погодилося тимчасово надати юрисдикцію над даною ділянкою своєї території Україні.
Поза межами території посольства України діють закони Республіки Iraq, питання безпеки в якій ще відкрито. 18 година рівно. Виїзд першого секретаря посольства України на дипломатичну зустріч в МВС Iraq. Протягом останніх років робота в посольствах та дипломатичних місіях в Iraq, як це не сумно констатувати, пов'язана з ризиком для життя. 3 червня 2006 року у тому ж районі, де розташоване посольство України, було скоєно напад на 5 співробітників посольства Росії. Одного з них було вбито на місці, інших було викрадено. 19 червня бойовики висунули вимоги до російської влади протягом 48 годин вивести війська з Чечні та звільнити всіх в'язнів мусульман. Зрозуміло, що такі вимоги задовольнити було неможливо. 25 червня в інтернеті був опублікований відеозапис вбивства трьох з них. Двом з росіян перерізали горло, третього застрелили. Про вбивство четвертого дипломата говорилося в заяві угруповання.
Такі ж ситуації були з послом Єгипту, така ж ситуація була з посольством Індії. Тобто, на жаль, не дивлячись на те, що в цій країні більшість населення сприймає нас як друзів, я навіть думаю, що не відсоток, а набагато менше, які сприймають нашу роботу не так, як треба.
Іноді багато часу ми проводимо, взагалі не покидаючи цю хвіртку посольства. На жаль, терористи, які місцеві, вони хочуть своїми діями спровокувати і визвати якийсь резонанс. І от на цей резонанс, звичайно, потрапляють в цей резонанс дипломати, іноземні громадяни, тому що, звичайно, це викликає якусь сенсацію нові. І дипломати нашого посольства становляться целью цих терористів. Ну, я вважаю, що охорона, яка нас тут охороняє, оберігається, і те, що вона нас змушує, виходячи за хвиртку, давати бронежилет, каску, це все викликано життям і цими умовами, в яких ми тут працюємо.
Завдячуючи високому рівню професіоналізму співробітників Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, за весь час існування посольства не зафіксовано жодного трагічного випадку.
Якщо ви маєте на увазі, чи була стрілянина і чи відбивали мене від куль, мене, слава Богу, такого не було. Я вважаю, що це найбільший професіоналізм, коли не допускається ситуація, коли таке може статися. Тобто Я кажу, це високі професіонали, які насправді не допускають можливості, навіть можливості такої ситуації. Якщо ви дивились, як вони працюють, то
Женщина за рулем.
десь на 2-3 кроки вони завжди попереду того, що відбувається. І це, я вважаю, високий професіоналізм.
Не торопись, семерка, не торопись.
Крім випадків обстрілу конвоїв, підриву фугасів, є дуже поширеним явищем викрадення людей з метою викупу. Десь місяць тому в зеленій зоні під виглядом контракторів в поліцейській формі місцевої армії були викрадені 10 чоловік. 10, ну, не пам'ятаю кількість точно, але приблизно 10 чоловік. На автомобілях «Субурбан», які є в наяві тільки у контракторській службі, у контракторів, які здійснюють охорону представництво, охорону людей. Тобто маскуються, вибирають нестандартні рішення, постійно змінюють, постійно уява міняється, постійно змінюють способи підриву, способи викрадення людей, способи нападу, способи знищення супротивника.
Ярославич, давно стоит машина у нас.
Є небезпека обстрілу снайперів. Дуже багато будинків Саддама Хусейна, мечетів розбиті, на цій території нікого немає, але із-за того, що вони масштабні, за того, що вони великі, високі, можуть використовуватись для позиції снайперів, що безпосередньо і буває в цій країні. Наприклад, посольство Чехії, яке знаходиться неподалек від посольства України, було обстріляно з самої великої мечеті в Республіці Iraq, яка не добудована, вона зруйнована, але там стоять будівельні крани, які дуже часто використовуються снайперами для позиції і для відкриття вогню по цивільним людям, по мирним людям Iraq, по дипломатичним представництвам.
Нещодавно іракська сторона пропонувала Україні іншу будівлю для посольства, розташовану вже в зеленій зоні і більш пристосовану для проживання та роботи такої кількості співробітників. Це надало б змогу українським дипломатам працювати ще результативніше, адже левова частка іракських міністерств та відомств розташована або в зеленій зоні, або у прилеглих до неї кварталах. Кількість виїздів на дипломатичні зустрічі, протягом яких безпеку дипломатів забезпечують співробітники Альфи, на їх думку, можна було б збільшити.
В обмін на таку будівлю іракська сторона вимагала рівноцінну для свого посольства у Києві. Проте міська влада, від якої залежить вирішення цього питання, на жаль, не знайшла часу для переймання загальнодержавними проблемами. Це не є зрозумілим, адже сума останнього контракту, який Україна підписала з Iraq, сягає майже 2,5 мільярдів доларів.
Існування посольства в таких умовах викликано своїми певними інтересами України в цьому регіоні. Iraq – це багата на нафту країна, вона зараз розвивається, і Україна повинна зайняти якусь нішу в економічному плані в цій країні, тому що великий ринок збуту. Iraq на сьогоднішній день нічого не імпортує, він все експортує, і товарообіг у нас збільшується. В минулому році в 9 разів збільшений товарообіг України з Iraq. В цьому році у нас іде позитивна тенденція щодо нарощування експорту. І тому це оправдує те, що ми йдемо на такий ризик, знаходимося тут, працюємо, комусь це треба робити, і я вважаю, що ми зробили правильний вибір.
19 грудня, Багдад, Iraq, вечір. Американська військова база «Вікторі» піддається мінометному обстрілу.
لو تصير شمسنا هذه سواد، لو تكون أرضنا كالمراد، لو أخافوا شعبنا تحت
Посольство в Республіці Iraq, воно має якісь особисті завдання, всі нам невідомі, але ми розуміємо, що це економічна складова, які питання треба вирішувати на державному рівні. Тому охорона підрозділу повинна бути обов'язково. Без охорони, мабуть, і день-два це вже є питання, що змогло би тут знаходитися це посольство. Тому, відверто кажучи, не дивлячись на всі ці питання, про які ми кажемо, підрозділ готовий до виконання таких завдань в подальшому. І можу відверто казати, як керівник, що всі, хто направляється в Республіку Iraq, проходять дуже ретельний відбір, підготовку, і вони готові до виконання в будь-яких умовах тих завдань, які держава буде ставити перед підрозділом ЦСО А Служби безпеки України.
20 година 58 хвилин. Підрив фугасу в північній частині міста.